У кожного з нас є життєве призначення. І щасливий той, хто не тільки знає, для чого живе, а й щоденними справами виконує свою глобальну місію. Та що робити, якщо ви досі не знайшли себе? Розібратися у цьому питанні нам допоможе психолог, коуч, експерт із позитивної психотерапії Тарас Нестеренко.
Почнемо з того, що е, головне призначення кожної людини – це щось віддавати, щось віддавати людям, віддавати суспільству. Навіть не побоюсь такого слова, борг суспільству віддати якийсь. Да? Тільки питання в наступному. Кожен цей борг віддає по-своєму. В кожного от свій талант є. От людина от певним чином є схильність до якоїсь діяльності. Комусь подобається майструвати, к примеру, да? А комусь подобається там говорити, комусь подобається вчити, комусь лікувати, хтось любить грати у футбол, цим самим він радує інших людей. Да? Тобто в кожного є своя місія, своє призначення. Немає людини без таланту. Але проблема в тому, що багато ну, не своїм шляхом ідуть. Е, вибирають професію, тим, де вона там якась модна, чи батьки сказали, чи суспільство нав'язали. Людина, якщо не йде своїм шляхом, тоді виникають різні неврози, депресії, навіть до суїциду доходить. Люди алкоголізмом починають страдати, наркоманією, чим завгодно. Просто людині ну, не подобається жити, людина мучиться. Є така сумна статистика, зараз, от в наш час, дев'яносто п'ять відсотків людей вони взагалі страждають, вони не відчувають щастя, тому що не тим займаються. Як знайти себе? Це дуже просто. З дитинства, да, треба дивитися ще. Наші предки такий цікавий ритуал проводили. Маленькому хлопчику, да, ставили кілька предметів. Там, наприклад, книжечка, інструмент, зброя, скажімо, там іще щось. Да? От якщо вибирає людина, дитина книжечку, все, в дванадцять років віддавали, я буду священика, буду мудреця, хай йде науки, навчається. Вибирає зброю, чудово, до воєводи йди, будь ласка, там будеш гарним воїном, захищати батьківщину. Вибрав інструмент, будь ласка, йди якесь ремесло своє. Да? Тобто, ну, в кожного є призначення. І треба наблюдати за дитиною, до чого в нього є схильність. Але якщо ви вже доросла людина, і у вас виникло таке питання, мабуть, я десь щось сам не своє роблю. Задайте собі таке елементарне питання. Да? Чим би я займався по життю, якби у мене питання фінансів, ну, взагалі не стояло? Ну, візьмемо там гіпотетично, у мене там десять мільярдів доларів є, достатньо мені, моїм дітям, внукам. Що б я робив? Кожна людина дасть свою відповідь на це питання. Хтось скаже, я б знімав би там фільми. Другий скаже, мені так подобається з дітьми займатися, я б дітей вчив. Хтось каже, я б там подорожував.
От. І виходячи з цього, дуже просто, да? Взагалі знайти призначення просто. Складніше інше. Ну, знайшли ви своє призначення, подобається вам там вчити, наприклад. І задайте своє питання ще одне. По десятибальній шкалі взяти мене зараз на цьому рівні, що я тільки знайшов своє призначення, да? І, наприклад, людину, яка вже цим займається професійно. От де я зараз від одного до десяти знаходжуся, скоріш за все, це буде десь одиничка, двоєчка, там, да? Тобто, повертаємося в реальність, да? Мільярдів доларів немає, є сурова реальність, а гроші треба заробляти. Що треба робити? Ну, мабуть, прийдеться вам ще деякий час займатися тою справою, яка вам не подобається, і паралельно з цим вивчати те, що подобається, здобувати кваліфікацію. Поступово, поступово, поступово йти вчитися до тих, хто вже цього досяг. Все дуже просто, да? Хочеш заробити гроші, йди вчися до бізнесмена. Хочеш лікувати, йди до лікаря. Хочеш гарних стосунків сімейних, іди до того, хто цього досягнув вже. Да? Е, усвоюй, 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 і до того, коли вже ти зможеш щось дати людям, щоб вони тобі за це гроші платили.
Прислухайтеся до себе та власних бажань, не бійтеся змін, працюйте над собою і невдовзі зможете впевнено сказати «Я йду своїм шляхом».